Сьогодні, знаєте, в мене такий лук з чоловічого плеча. До речі, це дійсно вишиванка мого чоловіка, це я сама вишивала йому ще в Херсоні, коли ми були в окупації. Оце, до речі, зорі. Це той символ, що стоїть в мене як аватарка. Я вирішила зробити таке відео, де я покажу наявність. До речі, всі мої прикраси запаковані ось таким чином, тобто тут коробочка і ще додатково такий чохол для прикраси, щоб ви могли нормально зберігати їх. Це така шкатулочка. Тож, перша прикраса – це криза. Якщо я буду шуршати в мікрофон, вибачайте, такі в нас реалії життя. Ось така шикарна криза. Її можна придбати хоч зараз і можна переробити зав'язки на стрічку, якщо хочете, тобто вона йде під горло, тому можна переробляти. Ще в мене є ось така кризочка поменше, вона теж під горло і на неї є комплект для створення. Тобто, якщо тут присутні ті, у кого це хобі, вони хочуть самостійно робити прикраси, то в мене є комплекти для створення. Виглядає пречудово, одна із популярніших моїх таких кривульок. Я хотіла наголосити на тому, що в деяких прикрасах немає ні зав'язок, ні фурнітури. Це я роблю спеціально, бо вони так краще зберігаються. І вони в мене деякий час знаходяться на стіні, не просто в коробочках. Ай, знову будуть мене хаяти за те, що я розпатлана. Нічого страшного. Продовжуючи парад кривульок, хочу вам показати ось таку. Це прозора, але водночас яскрава така силянка. Вона дуже підходить під білий колір, знаєте, під сукню або просто такий закритий. Мені дуже багато тексту, слухайте. Мені подобаються, знаєте, такі закриті сукні, і ви її просто одягаєте з рукавами, коли дуже класно. Або така коктейльна, як вам сказати, є такі сукні, як комбінації. Ось сюди теж дуже-дуже-дуже буде влучно. Вона тримається на зав'язках і тримається на фурнітурі. Тобто там посередині є фурнітура, що отак от ви коли нагинаєтесь, воно не падало. Ну, я вважаю, це топ. Це прям топ-топний. Краса. Ось ця фурнітурка. Тобто ви застібаєте спочатку на фурнітуру, потім на зав'язку. Що ви думаєте, я зараз покажу? Правильно, королева поки що мого блогу, така здоровезна криза.
Ось така причудова криза. А зараз я хочу показати вам трошечки герданів. Це ось такий червоний і з таким же візерунком чорний. Вони тоненькі, підходять під все. Ви можете одягати хоч вишиваночку, хоч суконьку, хоч просто от я інколи герданчики вдягаю під такі спортивні. Приходиться в'язати. А тому що розпатлена. Так. Скажіть мені, що я розпатлена. Ось такий герданчик. Мінімалізм. Якщо вам подобається мінімалізм, то це ваш вибір. Давайте чорний ще приміряємо. Я їх не дуже зав'язую, щоб так зразу зірвати, тому не дивуйтесь. Давайте цей більш дужче зав'яжу. От ви скажете ще, що в мене стрічка не держить? Ну, вона держить. Ось таким чином виходить позаду. Тоненький, легенький, не заважає, такий собі традиційний чокер. Чом би і ні? І я хочу створити такий трошечки комплект з прикрас, щоб ви подивились, як то робиться. Зараз в мене тут універсальна застібка мені в допомогу. Можна і потрібно, якщо ви хочете прям от, щоб був такий дуже-дуже святковий стиль, то ви берете, вдягаєте велику кривульку або силянку. Це ми потім в іншому відео я вам покажу, бо це ще не кінець. Гердан, тобто у вас вже йде дві прикраси. І додаєте намисто. Намисто з гарди, або там баламути якісь. От, наприклад, я зробила сьогодні таке намисто, і я ще думаю, окремо їх робити, продавати, або єдиною прикрасою. Ось таким чином воно йде. Тобто можна одну низку зробити окремі, а можна одразу їх з'єднати. Я ще думаю. Тобто ми робимо, щоб в нас було таке намисто зверху. Я людина креативна, я можу вигадати собі застібки, коли їх нема. Так, є у нас намисто. І можна або замість намиста з гарди, є прямо от в намиста вплетаються хрести, наприклад, да? Або якісь баламути в мене є з хрестиками, чи просто такі баламутики. Зараз покажу. Весь день робила вчора, весь день. Ось, наприклад, з хрестами.
Вдягли дуже святково, воно ж прикольно, коли багато прикрас різних. Головне, щоб вони різні були, але в якомусь єдиному стилі. Але мені, якщо чесно, ось такі подобаються з зірками. Тому вдягнемо їх. Все наше ось так просто ми зібрали цей чудовий образ. Тому ось ці штуки ви можете зробити самостійно з моїми комплектами для створення або придбати вже готові прикраси. Ось ці штуки комплектів я не роблю, одразу кажу. Оце такий творчий більш прояв. Да, синичко, да, я тебе чую. Я тебе запам'ятала. Все. Зустрінемося в наступному відео. Їх буде декілька. Знаєте, все проти мене, от просто все. Вийшла перший раз знімати, в мене розрядився телефон. Мама вже дзвонить. Йоп. Ну, це чарівність. Боже, я просто чую, як у когось дзвонить старий телефон.